Вітаю на каналі Pro100nitki. Сьогодні я покажу вам оформлену роботу від Dimensions «Вікторіанський шарм». Її ще називають «Відьмин будиночок». Робота оформлена в дерев'яний багет, оксамитовий паспорту і зроблена сліп-вставка срібного кольору. Канву з набору замінила на тканину рівномірного переплетення, оскільки в цьому наборі йде неповна зашивка. Це видно, коли зашивається небо. Ось я порівнюю дві тканини. Вона відрізняється за кольором, більш такий насичена, і за розміром хрестика. Хрестик зменшився і робота стала меншою на 28%. Ось тут дивіться в порівнянні один той самий елемент відшитий. Розмір вишивки 15,5 на 29,5 см. Ось така невеличка вийшла робота. Змінила дизайн деяких елементів, ось, наприклад, цих квітів біля дверей і зеленого вазону. Вони взагалі відшиваються просто хрестиком. Дах також зазнав змін. Замість вишивки хрестиком він сплетений. Робила вертикальні направляючі стібки, а потім їх оплітала. Там за схемою, там приблизно дотримувалася кольорової гами, яка була за оригінальним набором. Ось так воно виходить. Стосовно чорного кольору, робота хоч і зменшена, але все рівно чорних ниточок в цьому наборі не вистачає. І у мене вони закінчились ось приблизно на цьому етапі. То вже вишивала зі своїх запасів, там добирала якісь схожі ниточки. Ось так. Цей карниз над віконцем також вишивався хрестиком в оригінальному наборі. Я його трохи видозмінила. Покажу, як саме. Значить, прокладається цупкенька ниточка, обшивається, я її фіксуємо там десь в 5-6 точках, а потім вже обшивається ниткою там в два складення, і таким чином можна зробити об'ємний елемент. Ось дивіться, як воно виходить. Ось так.
Робота настільки популярна, що в багетці достатньо просто сказати «хочу класичний білий» і вже обирати там з декількох видів багету. Оформлювала в центральній багетній майстерні міста Києва. Дуже якісна робота вийшла, натяжка. Дивіться, як виглядає з зворотньої сторони. В оформленому вигляді вона розмір має 45 на 31 см. Тобто такий, який би мала би в вишитому вигляді, якщо б не змінювала розмір. Тож, ось така вийшла робота. Дякую за увагу. До нових зустрічей!